Neural Vibe Studio представляє фільм Ебіса. Монтаж Абіс. Музика Pulsar Music. Озвучування Pulsar Music Voice. Автор сценарію та режисер Абіс. Viridium. Три обличчя долі.
Іноді світ навколо мене здається занадто тихим, надто правильним, занадто знайомим. Але варто зробити один крок, і тиша починає дихати. Світло змінюється, повітря тремтить, і щось спостерігає за мною з глибини вулиць. Не людина, не тінь, не спогад. Місто ніби шепоче мені: придивись уважніше, реальність м'якша, ніж ти думаєш, і вона вже не належить тобі. Вони з'явилися першими, ті, що живуть між світлом і темрявою, що рухаються без тіла і бачать без очей. І кожен мій подих пробуджує невидиме. Символи спалахують, наче пам'ять, якої в мене ніколи не було. Енергія проходить крізь мене, як поклик з минулого. Світ згинається, намагаючись згадати себе. Стіни рухаються, вулиці повторюються, час ламається на частини. А я продовжую йти. Бо там, за моїми кроками, те, що чекало, портал, серце невідомого, голос, що кличе мене всередину. І ось місто здригається, тіні розривають повітря, істоти розчиняються у світлі, будівлі падають, і весь світ сиплеться на сяючі уламки. І залишаюся тільки я, сам, у порожнечі, між тим, що було, і тим, що буде. Це лише початок.
У темряві знов стискається повітря, і тіні здіймаються над землею, мов давні привиди страху. Вони шепочуть забуті імена, нагадують про те, що ніч ніколи не приходить без наміру, але світло народжується з кожного подиху, з кожної іскри, що не злякалася згаснути. Бо добро не мовчить, коли сам світ кликає його в бій. Зло приходить тихо, холодом, що обпікає кістки, збирає силу з людських сумнівів і з ран, що не встигли загоїтись. Воно повзе між словами, ховається у поглядах, чекає, коли ми ослабнемо хоча б на мить. Та серце, напоєне вірою й правдою, ламає темряву, як кригу під сонцем. Навіть тоді, коли вже здається, що час обірвався, а надія стоїть на останньому рубежі. Між двох світів точиться невидимий двобій, де кожен крок – це вибір, кожне слово – це меч, кожен подих – ще один удар у битві, яку ніхто не побачить, але кожен відчує. І поки ми бережемо в собі хоча б крихту світла, ніч ніколи не стане остаточною. Бо темрява всесильна тільки там, де серце дозволяє їй прорости. А там, де звучить відвага, де навіть тремтячий голос каже «ні», нарешті народжується світанок, яскравий, гострий, як новий початок. Три життя, три долі, три дівчини, народжені в різних епохах, що ніколи не мали зустрітися. Перша із світу стародавніх королівств, світ дерев'яних фортець, мечів і давніх легенд. Вона виросла серед тіней, де кожне полум'я – останній захист від нічних істот. Вона воїн. Вона остання донька з роду, якого вже не існує. Друга – з нашого часу, міста, що не сплять. Неонові вулиці, де людські страхи ховаються за світлом вітрин. Вона бачить світ інакше, читає брехню в очах, ловить тріщини в реальності, які інші не помічають. Вона шукає правду, від якої давно втомилася втекти. Третя – з майбутнього – сталь, скло, мегаполіси серед безмовних пустель. Людство перетворило дух на дані, віру на алгоритми. І тільки вона одна відчуває, що щось у цьому світі зламалося незворотно, але є те, що об'єднує всі епохи, те, що не підкоряється часу, те, що повертається кожного разу, коли світ слабшає. Темрява. Не тінь, не сила, не істота, а щось старше за всі світи разом узяті. Щось, що колись було вигнане за межі реальності і тепер нарешті прокидається. Її рух не бачать очі, її голос не чують вуха, але її прихід відлунює в кожному серці.
У минулому зникає світло багаття. У сьогоденні люди прокидаються від холоду, якого не повинно бути. У майбутньому машини починають боятися, три світи гнуться, як тонке скло. Епохи змішуються, бар'єри слабшають. І тоді долі починають рухатися до однієї точки, до однієї миті. Їх кличе сила, яку вони ніколи не знали, але яка знала їх ще до їхнього народження. Вони зустрінуться в момент, коли світ майже перестане існувати, серед уламків часу, на межі між ніччю та тим, що залишилось від світанку. Одна принесе силу давніх богів, друга принесе істину, що прорізає темряву, третя принесе надію, яку світ давно загубив. Разом вони не випадковість, не команда, не союз. Вони остання формула світла, те, що темрява не може передбачити, те, чого вона найбільше боїться. Їхній страх стане їхньою силою, їхні втрати їхнім гнівом, їхні серця їхньою зброєю. Бо темряву не перемогти залізом, не перемогти знанням, не перемогти машинами. Її може зупинити тільки те, що вона не здатна знищити. Першородне добро, чисте, непідробне, незламне. Світло, яке народжується там, де смерть уже сказала своє слово. Три життя, три долі, одна війна за всі світи, і коли темрява зробить свій останній хід, вони стануть тим, що її зупинить. Світло обрало їх.